Вітаю всіх на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні за Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Друзі, перед тим, як почнемо розмову, багато важливих тем у нас сьогодні є. Попрошу вас також поставити підписку на «Фабрику новин», авансом вподобайку. Ну і, звісно, 41-ша окрема механізована бригада. Будь ласка, підписуйтесь на сторінки також наших військових Facebook, Instagram, TikTok Кирила Сазонова, також заходьте, Telegram Сазонова. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся, будете точно знати першими всю інформацію. Ну, а ми готові починати. Пане Кирило, тут Зеленський вперше напряму сказав, що готовий до обміну територіями з Росією. Йдеться про частину Курської області, ну і певні території, які окуповані Росією. Зеленський сказав, що ми поміняємо одну на іншу, але не знаю, побачимо, яку з них, тому що всі важливі, очевидно, що тут має бути якесь виважене рішення. Інколи бачила так само коментарі експертів, які прогнозують, що, можливо, це буде Запорізька область, можливо, це буде інша якась територія. Але, пане Кириле, як вам такий обмін? Чи можна сьогодні говорити про те, що Росія може взагалі погодитись на таку пропозицію?
Ну, важко сказати, бо це все ж таки поки питання таке, це бачення нашого президента, це не результат перемовин. Якщо якийсь обмін буде, то це справа не наша, справа політиків, наша справа як військових забезпечити найкращі умови для перемовин. Тобто не відступати з Курської області, захопити якмога більше і звільнити якмога більше. Ми бачимо зараз, що під Покровськом противник забуксував, що в них все важко, вони буквально за добу продвигаються на 100 метрів, а не як раніше. Б'ються за кожен окоп, несуть втрати. Тому умови для перемовин ми маємо таки створити, щоб ворогу було найважче. Чи буде цей обмен, чи ні, побачимо, бо перемовини ще, як мені здається, не почались всерйоз, і ворог насправді дуже тисне і на Курщині, і на Донеччині, ворог тисне, намагаючись для себе створити найкращі умови. Тому подивимось. Насправді, моє як людини бачення, нам ця частина Курської області не потрібна. А повернути Донеччину, повернути Луганщину, повернути окуповані території Запорізької, Херсонської області, це було б дуже добре. Але ми бачимо, що у ворога є своя позиція, і це російські спікери підкреслюють постійно, що вони 4 області – Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську – внесли до своєї конституції як територію Росії. Ми, звісно, на це не погодимось, тому перемовини будуть дуже важкі, тому я кажу, не чекайте, що за 24 години, за місяць все скінчиться, до чогось домовляться. Мені здається, весь 25-й рік буде дуже важко, буде боротьба, будуть тривати на цьому тлі перемовини, і чим вони закінчаться зараз, ніхто точно сказати не може.
Ну, також ми спостерігаємо за тим, що сьогодні робить Росія. Пам'ятаємо, що то виводили війська північнокорейських військових з цієї території, то знову заводили, писали нам. На вашу думку, все ж таки, роль ось цих військ, чи може взагалі стосуватися ось цей так, можливо, якась тимчасова пауза у використанні цього витратного матеріалу, не побоюсь цього слова, можливо, з якимись певними переговорами, тому що навіть такі тези лунали, що от, мовляв, Трамп поговорив з Путіним і сказав вивести цих людей. Інші ж експерти кажуть, що ні, не сподівайтесь на такі от жести доброї волі, що це лише через великі втрати. Це може з чим бути взагалі пов'язано?
Я не бачу жодного послаблення на фронту, тобто жодного рішення Росії зменшити тиск. Це знов-таки по багатьом напрямкам ми бачимо, і по Куп'янському, і по Лиманському, і по Покровському, і по Курському. Ворог намагається тиснути скрізь. І якщо б були якісь перемовини і послаблення тиску, ми це помітили. Він не послаблений. Тому якщо когось відводять, когось заводять, то це зв'язано суто з їх питаннями ротації, суто з виснаженням підрозділів. Політичних рішень по якоїсь заморозці ще нема. Тому політичних рішень я не вірю в команду Трампа, щоб когось відвели. Насправді нам все одно, це з північнокорейцями це більш медійна історія. Нам все одно, ми в 41-й бригаді, наша рота вогневої підтримки, наше завдання головне – створити вогневий вал такий, щоб ворог до наших позицій, до нашої піхоти не дійшов взагалі, щоб знищити його ще на підходах. Для цього працює арта, працюють дрони, працюють міномети, працюють кулемети. І нам взагалі все одно, буряти, північнокорейці, росіяни, хто там йде, ми знищуємо всіх. Тому які там саме підрозділи, це не грає жодної ролі.
Ну, так само ми дивимося загалом за всією лінією фронту і за окремими напрямками. І от про що кажуть сьогодні військові, що на тлі зменшення кількості російських атак українська армія вже почала активніше проводити свої контрдії. В першу чергу це стосується найбільш небезпечного напрямку біля Покровська на Донеччині. Ми вже бачили інформацію від журналістів ТСН, що деякі люди із Дніпропетровської області починають евакуйовуватись, тому що деякі маленькі села знаходяться вже буквально за 5-6 кілометрів від лінії фронту. Росіяни тиснуть. Пане Кирило, як думаєте, вдасться взагалі от в цей момент, поки ми в очікуванні переговорів, поки ми в очікуванні якогось мирного договору, про який всі говорять, все ж таки втримати цю територію і не дати Путіну головну свою мету, бодай, досягти, це окупувати повністю Донецьку область?
Я переконаний, що ми втримаємо Донецьку область, шансів окупувати її нема. Дивіться, зараз йдуть важкі бої за такі міста, як Торецьк і Часів Яр. Я Часів Яр знаю дуже добре, наша бригада заходила туди ще у березні, і нам казали такі добрі люди, що ми протримаємось там тиждень, може два.
Так.
Бо ворог тисне, ворога багато, він лізе в Часів Яр.
Ми і 24-та, ну ми звідти пішли вже у серпні, 24-та бригада його тримає досі, тримають міські бої важкі, вже рік пройшов з того часу, як казали, що тиждень протриматись. Рік вони не можуть взяти місто, яке до війни там було населення 10-12 тисяч. Невелике. Покровськ-Мирноград, агломерація 100 тисяч. Уявляєте, скільки часу і сил треба витратити, щоб його захопити. Тобто це без варіантів. Коли я бачу заголовки чи розміркування якісь на тему, що візьмуть Харків, Запоріжжя, Дніпро, це нереально взяти мільйонник, таких ресурсів в Росії взагалі немає. Тобто обласні центри це їм не по зубах. Я вважаю, що вони і Покровськ не візьмуть. Як показав досвід, що вони не можуть його взяти в лоб. Намагання просочитись невеличкими групами, як в Селідово, не спрацювало, Покровськ тримають добре. І вони намагалися його оточити. На півночі вони 2 тижні йшли менше кілометра, щоб вийти на цю трасу Покровськ-Бахмут. На півдні, південному заході вони пройшли, вони перерізали трасу на Межову, але забуксували і до траси на Павлоград не дійшли, і дійти не можуть. Там насправді 100 метрів в день, з дуже, ну, з такими втратами, з дуже великими. І зараз вони насправді дуже бояться, їм треба розширяти цей плацдарм, бо інакше ми їх стиснемо з боків. Вже такі спроби є, вже є досить результативні удари наші з боків по відрізанню цього щупальця, і вони не можуть далі продовжувати так. Тобто ані оточити, ані взяти в лоб штурмом Покровськ вони не можуть. Що казати далі, там далі нічого не буде. Але ті населені пункти, там села, які знаходяться в 5-10 кілометрах від лінії фронту, звісно, по них прилітає, ворог їх буде атакувати і кабами, і снарядами, і ракетами, чим завгодно. Цивільному населенню насправді краще звідти їхати.
Ну, так само, як констатують військові, ми бачимо також зі зведень Генштабу, що з початку 25-го року кількість боєзіткнень на фронті стабільно падає. Наприклад, в перші тижні лютого довго фіксували менш як 100 атак Росії на день. Останні рази такі показники активності російської армії були ще півроку тому, в серпні. Як думаєте, все ж таки основне таке затишшя, якщо взагалі це можна так назвати, так, можливо, дійсно сьогодні вже, на жаль, звикли до того, що Росія постійно тисне. І з чим це може бути пов'язано? Вже якісь можуть бути такі певні проблеми в російської армії, певні проблеми із забезпеченням, можливо, навіть людьми. Що це таке?
Безумовно, вони теж виснажені, вони теж втомлюються, вони несуть втрати, російська армія набирає на контракти, бере людей по такій прихованій мобілізації згідно свого плану десь 30 тисяч людей на місяць. Втрати, ми пам'ятаємо, листопад 45 тисяч у них, грудень 48, і так зараз йде більше 40 тисяч щомісяця вони втрачають, тобто втрачають вони більше, ніж можуть мобілізувати, можуть взяти на контракт. Тому теж в них не вистачає людей. Ми бачили на Покровську, вони навіть зі шпиталів забирали свій особовий склад. На костилях вони йшли в атаку, так, намагалися штурмувати. Тобто в них по ресурсах, по людях, в них теж великі-великі проблеми. Зараз ми чекаємо, у нас дуже цікава ініціатива від президента, від Міноборони по контрактам на рік від ця вікова категорія, про яку довго розмовляли, від 18 до 25 років. Цікаві умови, там мільйон підйомних гривень і контракт на рік. Якщо у нас буде мотивоване поповнення добровольців-контрактників, це буде дуже добре. І це, можливо, стане тією соломінкою, яка ламає хребет верблюду останньою. І я сподіваюся, що саме під Покровськом ворог забуксує, ворога буде зупинено, і ми почнемо його вибивати далі вже з Донеччини. І на таких умовах вже перемовини будуть зовсім іншими.
Дійсно, щодо контрактів для молоді, вже навіть бачила, деякі військові писали у телеграм-каналах, що вітаю вас, майбутні мільйонери. Сьогодні молодь надзвичайно потрібна, особливо якщо говорити про безпілотні системи. Швидко вчаться, дійсно дуже ефективні. І ми знаємо, що зараз дуже багато молодих людей працює на фронті, це не секрет. Тому будемо чекати представлення такої ініціативи Зеленського. Якщо це дійсно так, то, напевно, якісь певні покращення вже мають бути. Але говоримо ми також сьогодні, як би там ці переговори не звучали по-різному, так, то і про заморозку війни дехто з західних ЗМІ може написати, ну і про певну тимчасову відмову від територій, так, мовляв, не відмовляємося, але зупинка бойових дій може бути. Тим часом екс-командувач Об'єднаних сил оборони України генерал-лейтенант Сергій Наєв, він сказав в інтерв'ю «Українській правді», що кордони 91-го року, вони цілком можливі, та навіть можливо створення буферної зони. Каже, як воно працює, треба визначити політичну мету, військові проводять розрахунки, передають політикам, скільки треба воїнів, скільки треба ракет, боєприпасів і все. Тоді, якщо це задовольняється, ми виходимо на кордони 91-го року. Ну, звучить дійсно просто, так, от на словах, але, от, пане Кирило, все ж таки основна перешкода, так, чому сьогодні ми не можемо досягти ось цієї мети, і навіть Зеленський говорив про те, що я реаліст, може бути різне. Сьогодні вже бачимо, що ця тема менш гучно так звучить.
Ну, я не буду сперечатися з генералом, не з моїми погонами. Насправді, як він каже, так воно і працює. Ми кажемо, що нам треба. Політичне військове керівництво Міноборони дає те, що нам треба, але не завжди є те, що нам треба в тих об'ємах, які нам потрібні. Ну, не можна зараз взяти невідомо звідки ще декілька нових бригад, декілька нових корпусів, які б могли допомогти хлопцям на Покровську. Мобілізація йде, мобілізація йде важко, ви бачите це. Контракти, рекрутингові центри працюють, але теж не дають стільки особового складу, скільки потрібно.
По ракетах, по всьому теж потрібно все більше. Достатньо не буває, війна пожирає все насправді дуже-дуже швидко. Тому я особисто вважаю, що кордони 91-го року вони будуть. Крим, Донбас буде звільнено. Але не найближчим часом, не військовим шляхом. Бо це дуже-дуже важко.
Що ж, ну і так само ми спостерігаємо за тим, що відбувається і в російській армії, і всередині також. Було нещодавно також якесь таке шалене зізнання про те, як вони спокійно можуть ліквідовувати своїх, тих, хто, зокрема, може заважати. І час від часу постає тема якихось певних негараздів всередині армії, можливо, якихось певних бунтів, які можуть виникнути на основі того, що бачать сьогодні загалом росіяни, ці всі заградотряди, те, що ми знаємо, дуже важко сьогодні росіянам і в полон здатися, є певні методички. Якщо говорити про сьогоднішній стан справ, пане Кирило, можна якось спостерігати за тим, що щось не так, що 3 роки повномасштабного вторгнення все ж таки міняє армію зсередину, і ті люди, які є зі зброєю, ну, можливо, можуть повернутися назад в сторону Кремля?
Я не вірю в російський бунт взагалі. Та імітація більше, що була з Пригожиним, з вагнерівцями, це було єдине, але це, мені здається, було теж все ж таки імітація з метою виявлення нелояльних до Кремля військових та там якогось ще керівництва. Не вірю в бунти. Заградотряди в них працюють, вони в них працюють досить давно, і коли зараз про них почали говорити, я не бачу, чому саме зараз. Вони працювали на Бахмуті. Тобто вперед йдуть штурмовики, йдуть вагнера, йдуть мобілізовані, йдуть зеки, а позаду них стає Росгвардія, наприклад, той самий Барс, та самий Ахмат, Чай який. Вони стоять з кулеметом, і позаду кулемети, попереду ми, в них немає вибору. Тобто тих, хто відступає, вони вбивали самі. Це давно, це більш ніж рік таке. Це не новина. Так воно працює в них. Так вони кидають своїх, так вони добивають своїх, ми це бачимо. Ще в них, насправді вони дуже активно працюють, це таке нелюдське взагалі, з метою психологічної закалки своїх бійців. Чому вони на камеру вбивають наших полонених? Це ж не для того, щоб залякати нас. Ми не лякаємось цього, ми навпаки стаємо ще зліші. Вони показують своїм, що, бачите, ми українських полонених знищуємо. Українці страшні бендеровці, вони і так нас ненавидять, а після цього, якщо ви попадете в полон, вам буде дуже страшно. Тому, бачите, в полон здаватися не треба. Тобто вони так працюють. Насправді так, вони що можуть, роблять, щоб їх солдати йшли вперед, не здавались в полон. Це важко, це працює. Ми такі методи не можемо і не будемо використовувати ніколи. Знов сподівання на добровольців, на мотивованих хлопців, які прийдуть і нас будуть підтримувати через центри рекрутингу.
Також, до речі, шокувало ось зізнання командира чеченського спецпідрозділу Ахмат Апті Алаудінова. Виявляється, що російські військові свідомо вбивали своїх мирних громадян, тому що представники української комендатури Дмитро Шківський надав відеодокази того, що командир підрозділу Ахмат знав, що по будівлі інтернату Суджі може бути удар і що там перебували мирні росіяни. На відео видно, що Алаудінов підтверджує, що росіяни знали про цивільних в тому інтернаті, по якому вони завдали удару. Він тоді обіцяв особисто організувати зелений коридор і сказав, що якщо я скажу, що я це зроблю, ось цей удар, то я або помру, або дотримую слова. Алаудінов слова не дотримав, і 1 лютого ми знаємо, що російська армія завдала того самого авіаудару. Основна мета, ми знаємо, там перебувало близько сотні цивільних росіян. Це для чого? Невже росіяни сьогодні думають, що у 21 столітті, коли є дані зі спутників, коли надзвичайно дуже легко дістати будь-яку інформацію, можна приховати цей злочин із метою, щоб що? Сказати, що це українські військові? Тепер же ж інформація стала явною, що далі?
Ми бачимо, це бачили і по українських територіях, і зараз по Курській області, що росіяни знищують мирне населення, просто не думаючи про це. Це взагалі для них не якесь табу, це для них природньо. Так само вони скидали на театр в Маріуполі бомбу, коли там було написано «діти». Так само вони знищили інтернат в Суджі. Вони б'ють куди хочуть. Мирне населення для них це не якесь, не щось, що вони будуть берегти. Вони знищують і своє, і наше. Взагалі вони до Курщини відносяться так, ну нібито не їх земля. Вони руйнують і зносять вщент, закидують кабами, дуже багато кабів на Курщині вони використовують і зносять свої власні села, там, де залишились якісь мешканці, просто вщент. Україна пропонувала і коридор, і виход, зелений коридор, виход для цивільного населення з Курської області, поки ми не бачили реакції росіян на цю ініціативу. Вони б'ють про все. А що стосується інформації, її можна знайти, якщо ти хочеш її бачити. Якщо росіяни не хочуть її бачити, вони й кажуть, Бучі не було, вбивств не було в Бучі, ми не віримо. Маріуполь ми звільнили, нікого не вбивали. Вони, ну, це прийняли. І зараз всі військові злочини кажуть, це українці, а ми нічого такого не робили. І навіть коли прилітає по українських мирних кварталах, по мирних містах, вони кажуть, там був штаб Азова, там була біолабораторія, там збиралась НАТО, ну таке. І їм простіше, мабуть, прийняти це на віру і вірити в те, що їх армія не чинить військових злочинів. Весь світ бачить, вони не бачать.
Ну і Україна вже другий день поспіль під ударами ракет російських, шахедна історія, це фактично кожного дня відбувається. Бачили ми удар по Києву, місцеві розповідали про те, що люди вже втрачали свідомість від ударної хвилі, в будинках вилітали навіть розетки. Є одна загибла людина, є постраждалі, серед них дитина, 9-річна дівчинка. Напередодні ми бачили удар, зокрема також 19 ракетами по важливих об'єктах на Полтавщині. Пане Кирило, от про що це свідчить? 2 дні поспіль дочекався Путін морозів. Чи він якийсь дає сигнал тоді, коли сьогодні всі збираються на Мюнхенську безпекову конференцію і будуть говорити про безпеку у всьому світі? Для чого це робити саме сьогодні?
Ну, вони можуть це робити і роблять. Ну, мета в них одна – зламати дух спротиву, зламати дух українського народу. Щоб ми вийшли там на Банкову, умовно кажучи, і сказали: Зеленський, підписуй капітуляцію, підписуй все, що завгодно, ми не хочемо і так далі. Вони досі вірять в те, що це спрацює. А те, що перед Мюнхенською конференцією, вони завжди перед Рамштайном, перед будь-якими перемовинами, вони посилюють обстріли, демонструючи таким чином, ну, те, що вони готові йти далеко, те, що вони можуть бити по мирних містах. Це така логіка гопніка: шантажувати, залякувати, показувати, що їм все одно вони будуть нас знищувати, якщо ми не погодимося на їх умови. Це, ну, вже звично.
Ну і так само ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз на дипломатичних колах. Цей тиждень має бути надзвичайно таким важливим. Бачу, що також ви цю тему коментуєте, пишете активно новини у своєму телеграм-каналі. Ми бачили напередодні посолку Сполучених Штатів у Росії Лін Трейсі, яка прибула до МЗС. Це був такий перший візит ще з часів, коли Вільям Бернс приїжджав у 19 чи 20-му, 21-му, перепрошую, році, так. І ми бачимо, що певна комунікація відбувається, багато що за зачиненими дверима, багато що секретно. Що бачите ви, так, от якщо дивитися з точки зору політолога, на що варто звертати увагу, чи дійсно сьогодні, ну, немає ще ні в кого зі сторін чіткого розуміння, що буде далі, і ба більше, ось цього мирного плану також сьогодні, можливо, і немає.
Мені здається, такого конкретного мирного плану ще немає. Йде підготовка до перемовин, дуже непроста підготовка. Сторони зараз комунікують, це можна назвати не перемовинами, а консультаціями. Зараз всі показують свої позиції, чого вони хочуть отримати. Звісно, це не співпадає ніяк. Те, що хоче Росія, те, що хоче Україна, те, що хоче Європа, те, що хочуть Сполучені Штати. Зараз йде якесь Зближення позицій, обговорення, потім будуть перемовини, до них йде підготовка Трампа із Зеленським, і з Путіним, і потім будуть якісь реальні перемовини. Зараз позиції сторін настільки різні, тобто Росія прямо каже, ми хочемо 4 ваші області, ми їх внесли до Конституції, ми їх хочемо отримати. Або ми їх захопимо, або їх віддасте самі. Ми кажемо ні, ви їх не захопите, ми їх не віддамо, збирайтесь до кордонів 91-го року. Ось такі різні позиції, і зараз йде обговорення навколо них. Мені здається, це все підготовка до зустрічі лідерів держав.
Ну і бачу також, що намагається кожне видання, західне ЗМІ написати якусь певну дату. Хтось каже, що, можливо, до свята Пасхи це все може завершитися. Навіть бачила такі конспірологічні теорії, що, мовляв, навіть до річниці повномасштабного вторгнення Росії. Чи варто говорити про певні терміни? Навіть якщо говорити про завершення, про певний договір, який я взагалі не розумію, як можна підписувати з Путіним і вірити на слово, що бойові дії можуть припинитися одним днем. Чи сьогодні не варто сподіватися дійсно на швидкий мир і бути готовими щомиті, можливо, до якогось удару Російської Федерації?
Теорій і прогнозів дуже багато. Найцікавіше, що я чув, це не Пасха, це 9 травня, що Путін, ну це ж для росіян сакральна така дата, і що Путін захоче 9 травня провести якийсь парад перемоги, де він буде переможцем. Вони хотіли його зробити в Києві, не вийшло, хочуть зробити хоча б в Москві. В цьому є логіка, ми знаємо, як росіяни відносяться до цих дат, як вони люблять щось до дат прив'язати, але я не вірю в швидкий мир. Я розумію, як західні СМІ зараз працюють, приходить журналіст, заварює собі каву, йому головний редактор каже, зроби цікаву статтю, зроби цікаву новину про Україну, і щоб був цікавий заголовок. І він пише заголовок: мир за тиждень, мирні перемовини за місяць, до Пасхи все закінчиться. Ну, такий заголовок, на який будуть клікати, який будуть читати, дивитися. А далі він п'є свою каву, ані обстрілів, ані відключень, нічого нема. І він фантазує, посилаючись на якісь джерела міфічні, яких не існує, я не вірю в ці джерела. Тому західних СМІ буде багато заголовків, багато сенсацій, багато прогнозів, але до реальності вони не мають ніякого відношення. Я вважаю, що ані в оточенні Трампа близькому, ані в оточенні Путіна, ані в оточенні Зеленського нема людей, які зливають якусь ексклюзивну таку інфу в західні ЗМІ. Що всі ці витоки, якщо вони є, то вони контрольовані і мають свій сенс для тиску на іншу сторону на перемовинах. Тобто я не дуже зараз дивлюсь на ці заголовки, на ці статті, на ці прогнози, тому що вони до реальності не мають ніякого відношення.
Також Зеленський от буквально останніми хвилинами заявив про те, що були спроби замаху на нього, що, каже, були люди, які хотіли його вбити, лунали постріли, ну а каже, були навіть загиблі в офісі президента. Ну, насправді, зараз президент розказав про те, як Росія змушувала Україну прийняти ультиматум Путіна на початку вторгнення, про те, що вдалося пережити. Сьогодні, на вашу думку, ось взагалі, якщо говорити про ліквідацію будь-яких лідерів, очевидно, що тут мають також і наші західні партнери включатися, щоб не допустити так того чи іншого лідера, щоб ліквідувати. Але Росія, основна мета її, так, зараз, коли говорять про президента, вони знову ж таки торочать свою мантру про нелегітимність, що, мовляв, давайте нам іншого, того, хто може бути більш схильний до наших умов. Але таких немає насправді зараз в Україні точно і в оточенні Зеленського. Про що мріє насправді Кремль і чи дійсно сьогодні от загроза Зеленському це, ну, важливо, дійсно має бути таким пріоритетом для усіх і західних партнерів, щоб дійсно такого не допустити?
Ну, замах на президента воюючої держави – це логічний терористичний шлях Росії. Як ми знаємо, вони планували і замах на директора компанії, яка виробляє техніку бойову у Німеччині для України. Це їх метод дестабілізація, показати, що вони це можуть. Ну, якщо вони можуть вбити президента України, то вони, мабуть, можуть все. Така логіка в них. В них нічого це не працює. Наша СБУ і контррозвідка працює дуже добре. Ви бачите, що за всі підпали військових машин, за всі підпали там релейних якихось шкафів на залізниці завжди знаходять, дуже швидко знаходять цих терористів, цих російських найманців. Це все працює. Замахи вони безумовно будуть робити. Їх намагання знов-таки тиснути психологічно, тиснути морально, схиляти до капітуляції. Ми бачили, що вони завжди казали про нелегітимність Зеленського, а потім на цю тему десь 2 тижні ноль, ні звуку, ані пропаганди російської, ані від якихось спікерів, нічого не було. Мабуть, вони сподівалися, що з Трампом якось зможуть натиснути на Зеленського, щось підписати вигідне їм. Коли це не вдалося, 2 тижні тишини, потім знов Песков заявляє, що Зеленський нелегітимен, але ми готові вести з ним перемовини. Така от абсурдна ситуація. Зеленський для всього світу і для України легітимний президент. Виборів під час війни не буде, не може бути, це фізично неможливо. Тому так, росіяни можуть спекулювати на цьому, казати про це все, що завгодно, але коли Росія каже про нелегітимність наших лідерів, яких ви обирали демократично, це дуже смішно, тому що до легітимності Путіна теж багато питань.
Ну, про те, що відбувається сьогодні, також бачила часто також ваші коментарі, такий, скажімо, крик душі до того, що відбувається із ТЦК, і про взагалі останні події, які відбувалися, які так само кваліфіковували як спецоперацію ФСБ, це підриви біля приміщення, це загиблі люди. Напередодні також стало відомо, що в одному з районів Рівненської області під час перевірки військово-облікових документів особи мобілізаційного віку, вони здійснили напад на військовослужбовець ТЦК та СП.
На вашу думку, ось ця хвиля, яка прокотилася, яким чином можна сьогодні зупинити, як працювати проти російської пропаганди і як пояснювати, можливо, тим людям, які от дуже часто в коментарях пишуть, так, а от не хочу йти воювати, не піду за владу, тому що от вони говорять про свої права і тут як військового, так, а от ваші які права, вам також хочеться відпочити, також у вас мають бути певні ротації, то виходить як? Абсолютна несправедливість, що зазначено?
Я не розумію, про які права вони кажуть. Їх право що?
Так.
Жити спокійно, поки ми їх захищаємо, поки ми тримаємо фронт, вони будуть жити в Рівному, де завгодно спокійно, тому що ми їх захищаємо, захищаємо їх хату, їх родину. Я не бачу таких прав. Є права, є обов'язки, конституційний обов'язок всіх нас разом захищати нашу державу. Це просто зрозуміло, тут нема ніяких тем. Тому люди, які не бояться дратися з ТЦК, але бояться дратися з окупантами, це мене, ну, я не розумію. Я розумію, що багато дійсно пропаганди було, багато вбросів, багато вкидів таких, що знімали в Луганській, в Донецькій області, потім закидали, нібито ТЦК працює у нас. Мабуть, були якісь промахи і в самого ТЦК, щось не врегульоване, щось не працює. Але якщо ти відповідальна людина, ти пішов самостійно, оновив дані, або прийде тобі повістка, і ти будеш потрібен нам поруч, або не прийде, не будеш потрібен, без тебе впораємось. Все нормально. Але ховатися, тікати, хто буде захищати ми, ну це, мені здається, не дуже правильно, не дуже справедливо. Тому відношення до ухилянтів в нас дійсно негативне.
Пане Кирило, я безмежно вдячна за вашу роботу, за те, що захищаєте сьогодні країну і кожного з нас, так, навіть тих, хто сьогодні намагається битися з ТЦК і завдавати певної шкоди. Будемо вірити, що все ж таки державна політика буде працювати в правильному напрямку і, можливо, вже та молодь, які скоро презентують ось нову програму, дійсно захоче піти на фронт і допомогти сьогодні Україні. Буду дякувати вам за важливу розмову. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.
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 Друзі, Кирило Сазонов був з нами, це військовослужбовець Збройних сил України. Нагадую про підписку на 41-шу окрему механізовану бригаду у соціальних мережах, Facebook, Instagram, також на Фабрику новин. І, звісно, чекаємо від вас вподобайки і коментуйте цей ефір, будь ласка, будемо раді бачити і чути вас тут. Бережіть себе всі.